Слава Ісусу Христу! Ми зараз живемо в непростий, найважчий час, і далі часи будуть іще гіршими, більш тяжкими. І не думайте, що можна на цій землі десь ховатися, тому що ці часи, вони приходять по всій землі. І сховатися можна тільки у волі Божій, сховатися можна лише у Бога. І тому Господь і каже, що пильнуйте, моліться і спроможете уникнути цих часів, які прийдуть на всесвіт, у Луки 21:36. І якщо ви хочете стати частиною живої церкви, біблійної, виконати волю Божу, врятуватися та врятувати своїх близьких, напишіть мені. І ви узнаєте про волю Божу, про призначення на своє життя. Ви зможете побачити це на каналах Салтаненко. Бережи вас Господь. Амінь.